Всім привіт! Роблю коротесенький відеоогляд. Т шість. Чистий сімнадцятий рік, кінець року, дванадцятий місяць. Ось двохлітровий, сімдесят п'ять кіловат. П'ятиступочка. Ну, це така машина, більше німці їх роблять, що сімдесят п'ять кіловат вони роблять. Це економна машина по місту. Тобто, якщо щось возити, перевозити, от, німці беруть. Так, звісно, там сто десять кіловат кращий. От, але німці, вони люди не дурні, це моя особиста думка. І вони знають, що вони роблять. сімдесят п'ять кіловат, він дуже економний, він по місту взагалі там щось шість з половиною літрів бере, може до семи. От. Машина економна, і за того вони беруть. Ось ця машинка отака, сімнадцятого року, два літри, в довгій базі, з такими замочками. Це фірма, це вже не одна така машина, є ще одна така навіть в мене. Е, фірма, яка вночі розвозить е, по е, автоматах каву, сигарки. Ось вона була повністю зашита там в таких поличках дерев'яних, ми там їх виняли. Все. Машина на хороших зимових шинах Hankook двадцятого року. Ось, та що таке, кого цікавить, будь ласка, телефончик, ціна, все там в описі буде, звертайтеся. От, зараз легенько покажу по ось навіть вікна. Дивіться, сімнадцятки, ось, сфокусував, сімнадцятка, не фокусує. Кінець року, вона, так, вона куплена четвертого місяця вісімнадцятого року. Е, склопідйомники, електродзеркала з підігрівом, е, руль звичайний, без мультируля, от, магнітолка, е, п-, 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 камера заднього вигляду, кондиціонер, п'ятиступочка, медіа є, підключається телефон, Bluetooth. Машина повністю сервісована, сервісована виключно на Volkswagen, всі декри, всі сервіса, ось тут ось така пачка документів. Зараз покажу швиденько, дві хвилинки. Люди завжди питають, ось, ось тут декри, все повністю техогляди німецькі, пачка документів, так що і можна її перевірити по офіційному Volkswagen, вона перевіряється, он двадцять сім, сімнадцятого нуль п'ятого двадцять третього. Е, який тут пробіг? сто дев'яносто вісім тисяч. Зараз двісті тридцять, зараз двісті тридцять шість тисяч, так що от, всі сервіса, все є ось тут. Ось такі пороги. Машина в дуже класному стані. Є два косметичних підкраса. Це ось по цій стороні. Це дверка трішечки була легенька царапина і крило. Ось, буде ось в такому стані. Ось, замки ці можна, ці замки при можливості можна вирізати, вирізати.
Ось, виняти. Ось. Але хто буде щось возити, перевозити, це дуже зручно. сто відсотків <laughs> з машину не. Ось якісь прикурювачі тут, а один, другий, ключ, домкрат, е, запаска, все на місці. Ось такі ліхтарики, ну, буде в гарному стані. Грузовий відсік, це ми вже так на діалекті своєму говоримо буда, а взагалі це грузовий відсік. Ось пластики, все в гарному стані. Ось семірочки, сімочки. Пороги не затерті, не протерті, нічого. Так що, якщо когось цікавить, будь ласка, будь ласка.